З настанням сприятливих погодних умов аграрії Прилуччини приступили до посівної кампанії ярих культур.
Всі аграрії зараз, враховуючи погодні умови, почали виконувати посівну кампанію, і ми спостерігаємо тенденцію до збільшення засівань. Тому на сьогоднішній день важливість питання важко переоцінити, тому що погодні умови нам дають дуже маленькими проміжутками часу, коли ми можемо виконати ті чи інші заходи. Сподіваємося, що погода піде нам на зустріч і допоможе нашим аграріям завершити цю посівну, тому що ми знову зіткаємося з рядом складних питань, які аграріям доводиться виконувати. Це знов-таки логістичні питання придбання міндобрив для підживлення там ранніх зернових, для підживлення землі для посівної кампанії, яка зараз планується.
На сьогодні у сільськогосподарських підприємствах району вже здійснили підживлення озимих культур.
Ми зі свого боку максимально сприяємо аграріям для виконання посівної кампанії. Тому якщо є необхідність комусь переміщення в комендантську годину, відповідно за зверненням того чи іншого аграрія надається перепустка, дозвіл на пересування відповідної техніки для виконання посівної кампанії.
Нині на Прилуччині активно триває посів соняшнику, якого вже посіяно 6,5 тисяч гектарів, а також кукурудзи на зерно, якої вже засіяно 1,5 тисячі гектарів. На відміну від минулого надскладного року, цьогоріч на Прилуччині планують засіяти усі поля. Тогоріч через замінування 30% полів, на жаль, були в простої.